Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 196 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І в нас старовинна грецька задача. У Піфагора запитали, скільки учнів навчається у твоїй школі? На що він відповів: половина всіх моїх учнів вивчає математику, чверть – музику, сьома частина мовчить і, окрім того, є ще три жінки. Скільки учнів навчалося в школі Піфагора? Значить, через невідоме позначаємо, що в нас питається. Тому нехай х – це кількість учнів у школі, так? У школі. Тоді і виражаємо. Значить, у нас половина всіх моїх учнів вивчає математику. Половина – це в нас 1 друга. А щоб знайти дріб від числа, треба число помножити на 1 другу. Значить, це в нас буде половина. Ой, ні, ну некрасиво буде половина. Давайте так, вивчає математику. Математику. Багато, так? Ну, все ж таки, школа Піфагора. Далі. Чверть музику. Чверть – це 1/4, так? Так, музику, щоб я вас не затримувала, швиденько запишу. Так, і сьома частина мовчить. Сьома частина, ми розуміємо, що 1/7 х – це в нас мовчить. Ну і плюс три жінки ми будемо використовувати це в рівнянні. Все. Ну, складаємо рівняння. Ну, а поки я його не склала, не забудьте підписатись на мій канал і поставити лайк. Це для мене дуже-дуже важливо. Значить, як ми складаємо? Ну, сума всіх учнів, так? Тобто це буде загальна кількість. Стоп. Так, це у нас ось це загальна кількість, тобто треба починати з однієї, другої, так? Так. Угу. Значить, половина, чверть, 1/7, сьома частина і три жінки. <laughs> І це дорівнює загальна кількість всіх учнів у школі. Ось таке рівняння нам з вами треба розв'язати. Ну що, <laughs> до спільного знаменника нікуди не дінемося.
7 просте число, тому найкраще тут, мабуть, спільний знаменник це 28, бо 4 на 7 – 28, а воно ділиться і на 2. Допоміжні множники. 28 поділити на 2 – це буде 14, 28 на 4 – це буде 7, і 28 поділити на 7 – це буде 4. Перемножаємо. У нас буде 14х плюс 7х плюс 4х, так напишу, плюс 3 дорівнює х. Додаємо 7 плюс 4 – 11, 11 плюс 14 – це буде 25 плюс 3 дорівнює х. Ну що, з х в одну сторону, без х в іншу. Не лякайтеся, справимося. Так я буду тут писати. Значить, у нас зліва є 25, давайте так напишу, 28х, так? Х переносимо з протилежним знаком і 3 переносимо з протилежним знаком. Є. Дивіться, біля х у нас одиниця. Не лякайтеся. Нам треба, я так в дужках напишу, потім витру. Одиницю відняти 25 28. Ну тут все легко, так? Одиницю перетворюємо на 28 28, так? І віднімаємо 25 28. Віднімати дроби з однаковими знаменниками, я впевнена, що ви вмієте. 28 мінус 25 – це буде 3 28. Але з результатом мінус. Чому? Тому що від меншого віднімаємо більше. Тобто у нас буде мінус 3 28 х дорівнює мінус 3. Так, це я вам пояснила, я думаю, ви зрозуміли. Я так акуратненько витру, щоб воно нам не заважало. Так, ну все. Х знаходимо як невідомий множник. Нам треба мінус 3 поділити на мінус 3 28. Ось тут мінус на мінус дає плюс, щоб ви не лякалися, нічого страшного. Тому перевертаємо 3 помножити на 28 третіх, так? 3 і 3 скоротиться, на 3 поділиться, так? Тобто у нас х буде дорівнювати 28. Що й треба було дізнатися. Учні навчаються у школі Піфагора. У школі Піфагора. Відповідь напишіть самостійно, не хочу ліпити. Так, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за терпіння і увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па.